Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує п'ятий день турніру «Кровава битва» на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, ми топ-5, давайте подивимось. О, оборонка виїхала в С. Ну, під кінець турніру пробили все ж таки мого Юконина. Ну що ж, тоді будемо боротися за топ-5. Давайте подивимось, що буде, бо вчора... Ух ти, ну як так? <laughs> Зразу гестальт, радія. Це просто жесть. Цей Барклі теж неприємний. Угу. Ну що, сподіватись на фіолетові камінчики, поїхали. Ну, тут навіть я не знаю, кого мені брати проти цих монстрів. Це гестальт з одної ульти ложить Людвига. Так. Ну, давайте, напевно, ну, там цього і рицаря не хотілося б прокидувати. Ну, все ж таки, напевно, прокинемо в нього трієчку. Ось так, жовту. Угу, фіоли. Жовті закритись. Жовті не закрились, на жаль. Так, ну що ж, напевно, прийдеться робити ось так. Розумію, що він зараз нам доб'є Людвига. Так, він ховає зразу. Так, можливо, спробувати хоча б цього добити. Барклі. Тихо. Так, кого блокувати? Давайте, напевно, заблокуємо ось так. Ага, він не блокується. Тоді його спробуємо пробити і зарядити хепрі тоді свого. Закинути сюди паразитів. Так, паразитів ми закинули. Але хепрі сповільнили нам. Це дуже-дуже погано. І фіолів не бачу. Хоча б дедбута зарядити. В радіо кидати не хочу. І жовтих немає камінчиків. Можна запустити комбо, але полетить все в радіо.
Хм. І вона підпалить, і все. Ми нічого потім не зробимо. Ну, давайте, немає все одно. Ага, ось так. Угу, це було дуже чудово. Тоді ми зможемо заблокувати їх. Цього, напевно, доб'ємо. Угу. Так, давайте прокинемо фіоли. Ще жовті під'їхали. Це дуже-дуже чудово. Ну, це поляна нам допомогла. Так. Тут же всіх прожимаємо. Все, закінчив. Фух, ну, перший бій напружено, але поле нас врятувало. Так, ой-ой-ой-ой. Луна, Брінстоун, Арадія, Араміс. Ну, поїхали. Ну, немає сенсу щось міняти. Нехай будуть фіоли. Так, ну комбо жовті фіоли, але розіб'ється четвірочка фіолетова. Ну, у нас стануть дві трійки. Давайте ось так зробимо. Угу. Фіолетові трішки приїхали. Давайте зробимо ось так. Обережно. Так, Дедбут зарядився, хочу луну пробити. Так, сподіваюсь, вона не зарядиться з одного камінчика фіола. Не зарядилась. Добре, тоді сюди робимо ось так, ось так. І не добили її. Оце вже погано. Можуть в Людвига вкрасти ману. Ні, добре, не в Людвига. Тоді вмикаємо Людвига. Напевно, давайте пробивати Арадію. Тут зробимо ось такий обережний хід. Так, ми вкрали. Це дуже добре. Давайте ось так. Там паразит повинен її добити. Ну і все. Поїхали. Блокуємо їх. Поїхав паразит. Пробиваємо Брінстоуна. Можемо навіть поле почистити. Там жовтенькі уйдуть, наші зараз перезарядяться. Знову блокуємо і добиваємо. Ну, тут все вийшло теж дуже чудово. Фіолетових нам насипали. І все нам вдалося. Дедбут чудово відпрацював, вкрав луну і ульту. Ну, це вже не знаю. Тут Дуже потужна оборона. І ухиляння, і блокування, і паразити, і потужний урон. Всі на альфа-зломі. Ну, будемо сподіватись, на камінчики поїхали. Ну, немає все одно кого вибирати. Угу. Так, ну поляна тут навіть кого б я не взяв. Ви бачите, зразу зарядити нікого не можна. Ну ж, прийдеться в шаву прокидувати, ну а що робити? Так, трієчка жовтих це добре, але нам потрібно більше. Давайте тут ще прокинемо. Ми можемо зарядити дедбута обережно. Обережно не дуже вийшло. І кого? Ну, спробувати його пробити. Поляна взагалі не нашого кольору. Ні, не пробили. Можна жовтий підняти один, зібрати, але там вже ухиляння буде. Ну, немає більше інших варіантів. Кого? Ну, взяв і Люську пробив. Зараз цей доб'є. Ну, звісно, в кого ж потрібно було, в Люсю пробивати. Так, добити фіолами. Добре, хоча б не в нуль, і то вже чудово. Ну, і Людвига добили. Тільки хотів його активувати. Ну все, в них стоять ухиляння. Ухиляння будуть довго, тому в будь-якому випадку нам потрібно бити. Угу, тільки два паразити повісились. Ця зараз повісить на нас паразитів. Ну, давайте спробуємо її пробити. Ну і запускаємо, чистимо поле. Фіоли. Можливо, хоча б цього гестальда ми доб'ємо. Ні, ми його тільки зарядили. Бумс, бумс, зараз. Ага, ухилився. Це добре. Так, скільки в нього? 57. Можливо, нам вистачить жовтих. Давайте спробуємо тоді ось так. Тут прокинемо ось так. На жаль, паразити від цієї спрацюють. Так, добиваємо цього. І дивіться, нам трішки не вистачає. Так, ну тичок немає.
Але ми не можемо ніде зарядитись. Ну, давайте в неї прокинемо. Можливо, якимось чином жовті вийдуть. Ні. Добила? Добила. Ех, трішечки, трішечки. Ну нічого, в принципі, ми були готові, що будуть поразки сьогодні, тому приймається. Так, поїхали далі. Всі Фрея, це тут взагалі не працює. Ну, поїхали. Якраз фіол <laughs> якраз під жовтий центр, але щось полянка не дуже хоче нам видавати фіолетових. Фрею не хочу заряджати раніше. Ну, давайте трійку все ж таки зберемо. Все поле тупо зелене-синє. Давайте ось так прокинемо, тоді пошукаємо ще жовтий. Давайте ось так. Ну все, зелене-синє поле. Треба чистити поляну. І знов. Зелених викидаєш, зелені приїжджають. Так, трішки приїхала фіолету. Але нам це вже навряд чи допоможе. Давайте зробимо ось так. Так, жовті. В кого? В тігра. Ну, тігр тримається. Давайте спробуємо забрати тоді контратаку хоча б. Угу. Так, обережно ось так прокинемо. Так. Кого нам блокувати? Напевно, давайте цю сторону будемо блокувати. А тут спробуємо пробити ось так. І почистимо поле. Тут контратака відпрацювала на всі 100. Хепрі, хепрі, тримайся, хлопчику мій. Так, давайте ось так. Тоді тут ще раз заберемо. Угу. Сюди поїхали паразити. Добиваємо цього. Так. І робимо ось такий нейтральний хід. Зарядиться зараз. Угу, це підпалив нас, да? Нам все одно цих потрібно блокувати.
Як сходити, не бачу нормального ходу. Ну, давайте один жовтий в пустоту прокинемо. Можливо, ми зараз його доб'ємо. Добре. Так, нам потрібно добити Сішат, поки у нас мана є. А Фрею будемо блокувати, і паразит її догризе. Ну так, тут пощастило, тут краще поле було. І у нас ще одна перемога, це чудово. Поїхали далі. Так, Радія, он мультяшна ця, Сартана. Ну що ж, так і поїдемо, поїхали. Угу. Знов багато зелених. Ну, давайте прокинемо ось таке комбо. Тепер ось так. Потрібно зелені ці убирати. Ось так. Пробий його, не пробило. Ну, добре. Людвиг станчить, це чудово. Так, спробуємо зняти контратаку з неї. Не зняли. І та не заблокувалась. Так, ну, прибираємо цього Октороса. Прокидаємо в пустоту. Добре, заберемо собі контратаку і спробуємо Людвига зарядити. Ні, він не зарядився. Так, давайте ось так. Ось так. Жовті. Так, Людвиг зарядився. Це чудово. Вмикаємо. Не хочу отримувати від Арадії, тому її, скоріш за все, заберемо і зарядимо жовтих. Ця може задіспелити? Ні, не захотіла. Ну, Людвиг тримає, добре. Так, блокуємо. Цей не блокується, тоді ми його будемо пробивати. Ось так. Тут обережно прокинемо. Там паразит повинен забрати. Дивіться, яка поляна. Це просто казкова поляна. Під цю команду це просто щось нереальне. Комбо 15. Так, все, тут добили. Ну, в принципі, непогано. Одна поразка — це, в принципі, дуже вдалий результат.
Як для такого турніру. Тим паче, що поразка не в нуль, там нам трішечки не вистачило, тому ми очок там нормально взяли 609, 612. Непогано. Єдине, що там он нулі були. Ну що ж, давайте подивимося. Ну, оборона С. Не знаю, може і підніметься, може ні. Подивимось рейтинг. 481 місце. Ну, я вважаю, результат, в принципі, достойний. Для такого турніру, для моїх героїв, це навіть дуже-дуже добре. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас такий турнір проходить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.